Будь ласка, да, громади хотіли представники сіл виступити.
Ну, Игорь Рыбицкий, Железный порт. Ну, що можу сказати? Значить, я зустрічався з активістами з Круглозерки. У нас проводилось в Голопристанском районе тоже таке совещание на уровне администрации. Приезжал, но опять це мені люди розказують. Я там не був, потому що це було в такому, так сказать, подпольном варианте, не афишировалось ничего. Но из того, что было, сказал представитель ОДА так: никуда вы не денетесь, будьте любезны, готовьте документы, то есть обратного пути нет. Когда люди начинают задавать вопросы, а почему, а где экономическая доцільность этого дела, что будет дальше, ответ был такой, так как говорили мне люди, це рука Москвы, це сепаратизм и так далее. Вы льете воду не на ту мельницу. То есть разговор был изменение того, как собрали в Гопрах, абсолютно неконструктивный. То есть голови сільських рад були возмущались, а їм тупо закривали рот, так я понимаю. І казали, що треба це робити. І саме головне, до 16 червня, да, будьте любезны, приготовьте пакеты документов. То есть проведите две сессии, проведите два слушания, узгодьте, пожалуйста, в юстиции согласно закону, если надо проводить референдум, и уже до 16 квітня, до формирования бюджету наступного року, будь ласка, вже должны бути ваші пропозиції, всі ці мероприятия розроблені. Така була розговор. Если мы балакаем с депутатами нашого Новофедорівської сільської ради, то люди даже не знають, куди вони собираются присоединить. Вот у нас скажу так, щоб ви знали, допустим, есть Железный порт, це побережье, есть Долматовка, це степне село, вроде бы до нього, другі кажуть, до Бехтер. И вот вообще, в общем-то, понятно, что никто ничего не знает, но...
Шукаю, де ви.
Да, вот сейчас вы скажете нам, да. Ну, разговор такой, что, короче, не хотите, никто вас спрашивать не будет, будем объединяться и все. Как объединяться, куда объединяться, экономичная доцільность, никто це не рассказывает. Це касается Железного порта, Круглозерка, такая ситуация. То, що ми чули от тих людей, які там були. Понимаете, хто приїжджав з СОДА там виступав, що вони казали конкретно, ну, а сільська рада Новофедорівська теж мовчить, нічого не каже, тому що, я так понимаю.
Ви з Новофедорівської ради?
Ну да, це Железный порт.
Вона в Бехтерській сільській раді об'єднана.
Бехтери, да. Вот. А на совещании сказали вроде...
Не в Голопристанській, не бачу Голопристанській.
Не-не, казали Долматівка вроде бы. Ну, Бехтери.
Далматів.
Тепер же тут питання таке, що возникає, саме головне. У нас, наверное, 15 депутатів, да? А там 30. И вы знаете, что, допустим, Железный порт — это коррупционная схема, да, деребанить все, что можно. Значит, тут у нас 15 человек между собой не разберутся. А теперь что получается? 30 депутатов будут бехтерских курвать у нас, распределять наши рекреационные ресурсы, понимаете? Одне питання. Друге питання. В законе написано, бюджет формируется в зависимости от численности. У нас 1500 человек. Мы сейчас имеем инструменты, которые, если мы нормальные люди будем работать, мы два раза, три раза повысим бюджет. Так что мы 1500 зробимо бюджет, который для себя заработаем, а пропорционально, что на 1500 отдадут, а забереться Бехтери. Хто на це питання відповість? Ну це ж я так уже понимаю, рука Москвы, надо молчать. То так я понимаю. Всі мовчать, ніхто нічого не знає. Вот така ситуація на сьогодні.
Ви знаєте, я думаю, схожа ситуація і в багатьох інших громадах. Ось Антонівка, представники і, ну зараз, да, казацьких лагерів, да, будь ласка.
Козачий Лагерь. Будь ласка, значить, хочу сказати по ситуації, яка склалася в територіальній громаді Козачих Лагерів і Кринки. Ну, обговорення ніякого не проходить. На сесії голова зачитав, що буде таке об'єднання територіальних громад, і робота практично саботується, до населення нічого не доводиться.
Хочу сказати, що всі територіальні громади, які нині існують, вони всі створені в один день в 97-му році. Статут цих територіальних громад писався десь на столі, там двома-трьома чоловіками. І це повинно враховуватись при створенні нових територіальних громад, щоб було обговорення статуту, люди обдумали цей статут і правильно його виписали. І, ну, що хочу ще сказати, що немає загальних зборів територіальної громади. Це теж є порушення законодавства. От є у нас територіальна громада сільського Козачого, а де ж протокол загальних зборів? Його немає. Тобто, практично, якщо розібратися, то вона незаконно створена. І, ну, самоутворена. І тому хочу, щоб це враховувалося при створенні нових територіальних громад. Хочу сказати ще, що практично все саботується. Цією там старою новою владою, цими старими новими, саботується, не знаю, по чиїй указки, ну, з населенням нічого не проводиться. Люди не знають, як буде проходити це все.
Я так розумію, суб'єкти, з ким ведуть перемовини, це голови, це максимум. І то
Да, на этом уровне, наверное.
Ага.
Я просто хочу сказать на <clears throat> примере казачьих лагерей, мы территориально так расположены, что нам трудно что-то присоединить дополнительно. С одной стороны река, с другой стороны Каховский район начинается, с третьей стороны у нас село Подстепное. Вот на последней сессии бухгалтер зачитал кошторис этого сельского совета. В общем, село абсолютно дотационное. Начали мы со своего бюджета. Мы идем, в принципе, неплохо, сами себя можем обеспечить. Благодаря тому, что чуть-чуть больше отчисления налоги предпринимателей и прочее, лес у нас там. Вот. Ну, то есть, как сама по себе Казачьелагерская сельская рада, она выживет. Ну, вот нам привели данные Подстепенской, там, получается, у них денег их хватает до июля месяца. Дальше у них полная дырка, никаких субвенций нету. И это не обсуждалось, это просто довелось до наших депутатов, людям ничего не доводилось, но на уровне депутатов это, ну, рассматривается так, зачем это нам нужно. Поэтому...
Контакт.
Да, но...
Я тільки що прочитала, що вас планують приєднати до Костянтинівської сільської ради. Як ви на це дивитеся?
Я первый раз об этом.
Ну, я також здивована, ви називали інші якісь прилеглі території, а ось
Там Абрикосовка будет тоже тогда.
Якщо можна, я скажу слово, тобто я спілкувалася вчора в обласній державній адміністрації, є така інформація, що обласна державна адміністрація, керуючись законами, нормами, тобто там відстань повинна бути певна, то що там є певні умови, то вони поділили, взяли тобто карту і Окреслили так, як вважали вони.
Так. Як їм вважали?
Потім по районах також була дана команда зробити те саме. І райони окремо також робили, керуючись законом. Зараз начебто вони подивилися, майже схоже, але я думаю, ці відмінності, що людям на містах кажуть, і що дійсно є в документі, за рахунок того, що робили дві структури. Ну, скажімо так.
Питання, як узгодити все, і хоча б між структурами, але взагалі-то написано.
І що я хочу сказати, що дійсно громади не збирали, тобто, або якщо збирали, то це було зверху, а не знизу, тобто люди не знають, взагалі не розуміють, що є певні закони, і вони найкраще ведуть до розвитку дійсно громад, але люди не мають інформації, вони мають чутки, дехто з місцевих представників влади поширює такі чутки, щоб люди не хотіли, люди обурені, і вони створюються такі умови, щоб громади відмовлялися. У мене є така неперевірена інформація, телефоном повідомили з Цюрупинського району, що деякі громади вже начебто провели слухання і відмовились від цієї реформи. Тобто місцева влада не хоче об'єднуватись, тому що буде не три сільські голови, а один. І буде хтось один, а хтось двоє випадає. Тобто я розумію це так.
Ну, я хочу зауважити, тут ми ще вислухаємо всіх інших, але проблема в іншому тут, а в тому, що не розуміють максимум, кого збирали громади, за моєю інформацією, якщо не так, скажіть іншу, то це збирали депутатів селищних рад, це максимум, але не людей.
Да.
Але, наскільки ми знаємо, давайте говорити правду, у 80% випадків, принаймні на Херсонщині, контакт у тих, хто обраний селищний голова і депутати з громадою реальною, мінімальний, або його нема взагалі. Ну, на жаль, так є. І немає розуміння, що відбувається насправді, і плюс немає політичної волі, як я бачу, сказати, та ні, ні, у когось виявило, та ні, не так ви плануєте. Тільки що ми заслухали Залізний порт, Казачі лагері. Зараз ми ще не всіх заслухали. Говорять про те, що розподіл це, як вони це бачать, не попитавши громади, недоцільний, економічно недоцільний, територіально. У нас Херсонщина, може не так кажу, але поправте, у нас особлива область, це давно вже обговорюється. Дійсно, є параметри з відстані, як Наталя сказала, є параметри з кількості людей, що не менше 5 тисяч людей в одну громаду. Але у нас дуже розтягнута велика територія області і мало населена. Або інші, і так рахували, є такі, багато таких випадків, або інші критерії не виконуються з приводу відстані, що треба більше об'єднувати, щоб була кількість населення, або кількість населення менше відповідь. Тобто тут індивідуально потрібно вирішувати. Плюс індивідуально дивитись дійсно на місця, об'єднати селищно, курортне селище, наприклад, селищем Овочевим, у них навіть різні проблеми, це нонсенс. І може воно одне проживе і громада дійсно самі себе забезпечать, ніж інше. Я просто резюмую, тому що це обговорилось не раз у малих групах і на інших засіданнях, тому я можу сказати думку, бо не раз ми це обговорювали, але це ми громадські активісти між собою. А це повинна була зробити влада, причому в усіх районах, в усіх громадах.